Привіт, друзі! Сьогодні у мене на огляді дуже корисна річ для дому та ремонту – це акумуляторний шурупокрут Тех.АС з такої моделі. Купив я його в магазині Алло, і зараз хочу показати вам розпаковку та поділитися першими враженнями. Ну що ж, почнемо з упаковки. Як бачите, шурупокрут йде у фірмовому кейсі, що дуже зручно, не потрібно думати, де його зберігати, все компактно і акуратно. Почнемо саму розпаковку. Так, кейс, кейс досить таки міцний. Всередині бачимо гарантійний талон і інструкцію користування, зарядний пристрій на двісті тридцять вольт, двадцять, е, номінальна напруга двісті тридцять вольт, вихідна напруга двадцять і сила струму півтора ампер, півтора ампери. Так, акумулятор на дві ампер години бачимо. Типу розмір, як у Макіти. І а, такий типу розмір, це у Техаса One Energy називається. Якщо на інструменті Техас є така наліпка, то це означає, що ці всі акумулятори взаємозамінні. Ну і сам шурупокрут. Сам шурупокрут має компактний розмір і зручну форму. Він приємно лежить в руці. Дизайн якби звичайний, сучасний, відчувається, що виробник подбав про ергономіку. А, і акумуляторна батарея тут йде на дві ампер години, якщо, як я вже зазначав, у, за таку приблизно ціну і навіть трішки дорожче у конкурентів йдуть всього-навсього півтори ампер години, а тут аж дві. Це якби дозволяє працювати тривалий час без підзарядки. Що ж, включимо, подивимося, як працює. При включенні світодіод спрацьовує. Є два режими. І тут зміна крутного моменту. Щолкає так добре.
На одинички. Спробую встановити його. Дуже, досить потужний. Я скажу, хоч і щітковий шурупокрут, але по потужності нормальний. В мене були там з Аліекспресу дешеві шурупокрути, то там менше потужності. Ну, загалом, перші враження дуже в мене позитивні. А, інструмент легкий, зручний, добре збалансований. Він підійде для складання меблів, монтажу полиць, різних дрібних ремонтів та робіт по дому. Для мене великий плюс, що він одразу йде з кейсом. Тут все можна покласти в нього, і біти різні, і насадки, і щоб не таскати все по різних місцях. А, якби коли все під рукою, то це добре. А, і якщо підсумовувати, то покупкою в магазині Алло я залишився задоволений. Ціна на шурупокрут адекватна, доставка була швидка, а товар відповідає опису. Думаю, що цей шурупокрут прослужить мені довго та стане справжнім помічником у господарстві. Дякую за увагу.